Тільки подивіться, яку я красу отримала, який гарнющий комод від пана Юрія. Яка це краса, зроблена майстром з золотими руками. Гарне, гарна фурнитура, бук, запах дерева, робота така чарівна. Нема слів, дуже гарна робота. Ось бачите, в мене ще поки що в процесі ремонту, але вже можна поглянути з сторони, як це буде виглядати. Так, цей комод гарненько. Так. Які чарівні тумбочки. Які, які вони чудові, миленькі. Гарненькі. Пізніше я їх в спальню покладу, а поки що вони у мене тут зайняли місце в терміні очікування. Але дуже гарні, гарнющі. Краса неймовірна. Рекомендую всім. І дякую пану Юрію за такий щедрий його дарунок, за пуфік. Дуже йому вдячна. Ось, дивіться, які гарнющі тумбочки. Бук пахне красиво, гарно деревом. Філігранне виконання. Дуже гарно, гарно, гарнесенько.